Вандалізм, е, на жаль, у нашої більшості молоді процвітає. Молодь не цінує е, тої праці, яку ми виконуємо. Е, ну, взагалі-то і не тільки молодь, тому що у нас були випадки на е, проспекті шахтобудівників, коли, ну, молодь такого не зробить. Е, антивандальні лави, які важать більше тони, їх регулярно кожної ночі перевертали. Тобто ми їх встановлюємо е, за допомогою техніки, важкої техніки. А люди просто не мають куди діти свою енергію. Або і це, знаєте, ну, я вважаю, це не п'ятнадцятирічний м, підліток зробив, це якісь дядьки, яким нема чим зайнятися. Е, Так, е, часто обмальовують е, наші стели. Е, Пішохідний міст через річку Вовча нещодавно було розмальовано, нам е, не, не, непланово прийшлося його фарбувати, аби скрити ці всі наслідки вандалізму. Також часто шкодять, е, ламають, навіть я не знаю, як це правильно назвати, гойдалки в дитячому парку. Е, Там гойдалки металеві е, або на цепях. І маленькі діти теж цього не зроблять. Це просто неможливо. Тому цим займаються люди більш старшого віку, на яких не передбачена ця гойдалка. Вони гойдаються, розгойдують їх, скручують, виламують. І нам практично кожного тижня нам м, доводиться відновлювати дитя- дитячі майданчики, гойдалки, щоб маленькі діти могли прийти і з батьками відпочити на майданчику.